Сука, все украинские импланты. <gasps>
Це зараз всі будуть знати.
А?
Це зараз всі будуть знати, я вже записую.
Это действительно перевел.
Друзі, усім привіт! Познайомився з цим молодим чоловіком Володимир Марус. Дуже багато людей його знають на просторах Ютубу. І тепер я також з ним познайомився. Розкажіть трошки про себе, Володимир.
Да нет, ты вопросы конкретные задавай, я буду отвечать, а так я не очень понимаю сейчас.
Скільки тобі років? Так, я говорю на ти, тому що у нас така домовленість. Все, нас як спортсменів. Скільки тобі років?
74. Це дуже молодий ще. Ще молода дитина, як ото Шпонькіна тітушка говорила.
Я вчора як з вами з тобою, непривично трошки ще, як з тобою познайомився, в мене таке враження було, що ну 60. Тому що я бачу ще в очах енергію. Звідки стільки енергії взагалі береться?
Так як людина повинна отак жити. Як буде останній день, то я не буду лежати, оце там кажеться, бокал вина випити, сходити у бордель, там, это. Ні, я прийду на спортмайданчик і буду тут працювати, а потім на гору піду. От, і так, як уже ото, як воно дасть, оце.
Це вас ходьба на гору як кардіо? Замість кардіо, тобто ви під горку просто йдете, так?
Ми йдемо під горку, у мене на гора Леопольдберг, там через сходинку я йду. У мене там відео є, записи, як було до...
Ага.
У мене був річна перерва, пауза, 6 операцій було. От, до того я бігав 16 хвилин бігом от, на гору. Зараз 19-22 хвилини через сходинку дуже швидко йду. Це після тренування. До паузи в мене було 1,5 години тренування тут, а потім на гору. А зараз, ну ще я тільки-тільки починаю відновлюватись, десь 45-50 година, більше поки що не, ну, воно і не треба, нельзя рвати серце, як то кажуть, щоб я ж...
З любов'ю до себе, з відчуттями. Не перенавантажувати.
Так воно ж, воно користь повинна бути, а не щоб жаба цицьки дала мені оце. Десь так.
Володь, ти мені розказував про рак.
Я б не хотів про це казати. Я просто скажу так. Я є одна суцільна патологія. В мене онкологія, з хіміотерапії 6 років тому, кардіологія повна, повний джентльменський набор, як то кажуть. Гастроентерологія, кишки, там теж жаба цицьки дала, там товстий кишківник, там все це жопа йому, это підшлункова залоза, там пухлина, там печень, это, оце печінка, там это, жовчний міхур, от все. Потім у мене були родові травми на ногах. От я дуже важко ходити, я отак ходив, як отак, на.
Ну, так. Потихоньку ще зробив. Але,
Коли це було при родові, так?
да, і потім, да, да так якось от, воно само потрошки, ну ще вона отака, і отака, і у мене вивод стопи, як ото, як, не знаю, як це українською, і воно дуже-дуже болить.
А як ти це виправив? Зніми капюшон, Володь.
Я дуже багато ходити не можу. От оце півтори години позаймався, на гору пішов, і все, потім вже у мене ще походити.
Але трошки вже так відчуття є, що можеш довше, так?
Ні, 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 ні.
Не змінюється нічого? Тобто є біль і все.
То я повзаю до туалету вночі, потім як ще перестараюсь трошки. От. І в мене було 6 міжхребцевих гриж. Оце, міжпозвоночних гриж, якщо кому не зрозуміло. То. Я сам, в мене було 100 кіл, я трошки розслабився, розпаскудився. І довго там я думав, що з цим робити, бачу, що буде мені гаплик. Ну і тоді почав думати сам. І зрозумів, що треба лізти до турніка. Збросив 25 кіл,
Кілограмів. Угу.
кілограм, місяць, як ні, за півроку.
За місяць 25 кілограмів? За півроку.
Місяць, я що дурний, кричав там, ліз на турнік, оце руки отак от були, вже не рухалися. Як я, ой, ні, то не кріпатура, то от це ж воно було.
А, боліла, кріпатура була. Ага, то, що ти мені розказував, через спину руки отак вніміли і все.
Да. Да. Ні, не то, що не міло, а отак я не міг отак от, не міг оце застібнутися.
От так. Ага. Тобто ти через силу підтягувався.
Оце. Та ти що, який підтягуєшся? Я місяць як заліз, зміг повіснути на турніку.
Просто висів.
Як я дурним голосом кричав, там орав, як білуга у теплу погоду. Сусіди прибігали, там, повіс.
Тобто все-таки турнік лікує.
Та ще ні, я повіс. Але я злякався, як повіс, бо я як сарделька, не міг не те, що підтягнутися, там, смикнутися трошки, як ото висів, отак от, сосиска.
Я розумію.
І, коротше, довго розповідати, за півроку я вже 12 разів підтягувався. І забув, що таке оце, що таке, воно в мене, оцей от мишечний каркас, м'язовий каркас оце, воно, я його підкачав, і він піднявся. Він підняв, він роздав мій <laughs> позвоночний стовп. От. І вони пішли, вони заховалися в хрящі, оці грижі.
Тобто не зменшились, я розумію.
Да. Я
Зараз взагалі немає їх, чи є якісь.
тут прийшов до лікаря, показав йому оці всі знімки, і він каже: "А так от нічого немає". Я говорю: "Як нема? Вони ж були, от, дивися, от знімки".
Нема. От. Я зрозумів, що вони пішли.
А багато людей шукають швидкий спосіб, як себе змінити і вилікувати, і зразу під ніж. А є зовсім інший спосіб, це є робота над собою, правда ж?
Я тобі скажу ось що. На превеликий жаль, більшість людей, оце подивіться на просторах інтернету, що пишуть.
Так.
Ті, хто, як ото кажуть, здоровий спосіб життя ведуть, вони сумасшедші, вони больні, у них не гаразд з головою.
Тому що їх меншість.
Ні, людина повинна лежати, от, дивитися телевізор з бокалом вина, з фужером.
Тому що це більшість таких.
І оце шикарний спосіб життя, будеш довго жити, буде тобі здоров'я, буде тобі щастя, буде тобі... Вот. Але в це вкидаються дуже, дуже великі гроші. Чому?
Пропаганда ви маєте на увазі?
Тому що це продають ліки, що, ти розумієш, як живуть більшість людей? Вони не бажають напружуватись.
Угу.
Що вони хочуть? Вони хочуть рік збирати гроші на якісь ліки, які лікують від усього одразу. Там скільки там, $1000, дві, там, три, вони купують, п'ють, а потім, та мене ж кинули, воно ж не робить. А як воно, ти дурний, як воно ж не буде.
От я переб'ю. Оземпік – це новий такий топовий препарат, топовий такий, що люди, які хочуть схуднути дуже швидко, але не хочуть нічого робити, вони приймають цей препарат.
Ага.
Тобто в цей період, коли вони приймають, вони не їдять, але організм починає адаптовуватись до цієї кількості, до цієї малої, малої кількості їди.
Слушай, так як не їсти, мені і препарати не <laughs> треба, я буду худнути.
І пізніше, коли ти перестаєш приймати цей препарат, по-перше, в тебе гормональні проблеми, бо ти не доїдав. Немає енергії, і щоб її вернути, тобі треба в спортзалі все рівно півроку працювати. А замість того ти міг ці півроку приділити вже в спортзалі. Тобто зекономити час, а так ти, наприклад, півроку ти приймав Оземпік, ти втратив себе, своє здоров'я, а потім півроку тобі треба відновити своє здоров'я. А де логіка? Тут легкості немає, тут тільки тупізна.
Десь в середині 90-х я дуже добре знав більшість московських зірок. От, я з ними співпрацював. Це і Лариса Доліна, і Пугачова, і Кіркоров, і Вова Маркін, і там Віллі Токарєв, і Катя Шавріна, ну, Маша Распутіна. Коротше, майже всі. От, я б у них бував вдома. От, так от, Лариса Доліна, вона рекламувала якийсь там акулій плавник, оце для схуднення. А я знаю, вона просто їла через день. Ото і всі акульі.
Ну та, це ж реклама, це...
Так от, що <laughs> я ще скажу. От, так от, вони рік пройшов, він назбирав гроші на ці ліки від усього, починає приймати, а мене кинуло, як же ж так? От, потім ще Він ще рік збирає гроші, ще друге. От, так мене знову кинули так раз за разом. Так от я скажу, в мене багато людей, я там лікував людей, що значить лікував? Ну, коротше, пенделі давав, от, вони голодували, вони по 60 кілограмів в мене скидали, але вони були настільки дужчі, вони не втрачали сили, вони становились дужчими. Я як <laughs> треба, я розкажу, як це. Ну, і вони ставали звірями. Це, щас, може, ти там, може, чув колись таке відома пісня українська «Смажений кабанчик, курка з майонезом».
За рахунок чого? Так.
Вот. Так от, я є одним з авторів цієї пісні. От, то есть, і ці хлопці, вони мої, скажімо так, колеги. От, ми з ними багато співпрацювали, вони мої пісні теж записували, цілий диск. Так от, Вова, що я був головний соліст, Вова Єфімов, на жаль, він зараз помер, а потім вони пересралися поміж собою, там, <laughs> ну, то вже інше. Він був 100 кіл, в нього поміняли сустави отут.
100 кілограмів.
І він в бедрах.
В колінах? А, в бедрах?
І він отак ходив. Я йому дав звіздюлей. От, і рік він у мене пахав, як бджілка. Він став, і у мене відео є, де він підтягується, віджимається, бігає по драбині.
А з чого ви почали?
Те розказати, що?
Ну,
Для тебе ні, це треба розповісти про мою систему там, харчування.
у вас є своя система харчування, так?
Звичайно. Я ж з нею теж, я ж собі робив, я ж 40 років, я вже лежав, не вставав. І мені сказали, там, лікарі, медпрацівники сказали моїм близьким місяць, два, все.
Десь.
А я сказав собі балалайку, от, і почав повзати, потім за стінку триматися, а потім за рік я бігав 10 кілометрів в трусах і босиком в любу погоду, зимою.
Як це люди називаються? Афірмація. Почали собі говорити афірмації, так?
Я не знаю, що це таке, але із дітками, у мене дітки були 6-8 років, ми стрибали з 7-метрової щогли корабля в річку, як вже шуга йшла по річці.
Самі.
Мені сусіди казали, він сумасшедший, я таке, в нього мозги відбиті. Я кажу, в мене не відбиті мозги, в мене їх зовсім нема. От, але дітки були здорові, я їх вилікував в такий спосіб. От, і з того часу я собі систему життєзабезпечення організму, я собі оце таке роблю. От, і за нею я живу. Оце 40 років я собі подарував уже. От, і
Да, це класно.
досі ще, ну, в мене немає планів там, чи туди, чи туди.
У мене ще дуже цікаво жити.
Тут і зараз.
Я багато в мене інтересів. От, я пісні на гітарі, пісні там складаю, на гітарі сам собі записую. От,
Про це ви зараз теж розкажете. А на брусах віджимаєтесь?
розкажу. Ну, звісно, а як же ж?
Ну що, зробимо по підходіку?
Так розігрітись треба, бо в такому віці воно вже.
Так це якраз буде розігрів такий легкий.
Ну, ладно.
Ні? Легесенько.
Ну, давай.
По 5 разів. Опа. Для розігріву не потрібно опускатись до кінця. Це ми молоді можемо робити відразу. Без розминки суглобової.
І сьогодні я вже так это файно, файно позаймався десь годинку.
Опа.
Та то монстр. Куди мені рівнятися? Це термінатор. Він Шварценеггера вб'є. Йому і ковадла не треба.
Володь, а в двох словах так коротко.
Узвіздячив.
Ютуб, TikTok. Ти мені показував, що у тебе дуже багато підписників. Скільки на Ютубі підписників?
Там, ну яких там 8 чи там 9 тисяч десь. Я в цьому я тупенький, от, і я тільки роблю, а як воно там виходить, я не можу сказати.
Так якщо люди дивляться вже 10 тисяч, значить це вже виходить. Якщо би не виходило, люди взагалі би не дивились.
Ну,
А яка тематика?
значить, всяка. Життя.
Тобто ви розказуєте щось таке, ну, що в середині є, так? Від себе?
Ми розказуємо все, що як жити, як живе країна, що з нею сталося, як її врятувати можна дуже швидко, за годину. Як жити, які відносини мають бути з Богом, з людьми, з собою. Тобто, як спорт, оце тут дуже багато в мене відео, як я тут займаюся.
Угу. О, це класно. Я думаю, що це якраз то, що треба людям зараз.
Тут потім, як до Києва я приїздю, там теж відео є, я там і взимку, як сніг, там хуртовина, там хурделиця
В сніг? <laughs>
на спортмайданчику. От. І як нема снігу теж. От, і вдома у мене як дуже погана погода, у мене, я тобі покажу, там на лоджії там шведська там стінка, от, потім турнік, мішок. От.
Я боксом не займався ніколи, але для суставів, для суглобів я працюю по мішку.
Пару ударів можна зробити, так?
Ну да, то що, тобто, от, і басейн там є, і там віджимаюсь, підтягуюсь. Ну, як все, що треба робити, це як у мене ритуал, як піднімаюся на гору Леопольдберг зазвичай, я тільки там є монастирьок мій улюблений, маленький.
Я знаю.
І там є пам'ятник нашим козакам, що в 1683 року вони там допомогли австрійцям від турецької навали їх врятувати. І я там віджимаюсь біля того пам'ятника, там ноги на лавці і так.
Там своя енергія, козацька енергія.
Я маю, там енергія це таке, але я так як шану віддаю от, щоразу.
Я розумію. Ну що, підходик? Легенький?
Давай там лучше.
Там?
Ну да. А, смотри, так не надо, воно видно буде.
Камеру треба представляти. Та? Улюблена вправа. Володь, а коли ти зрозумів, що треба починати займатися спортом?
Це вже
Я тут зроблю.
як тоді, як було, як я тільки піднявся, о, звірюга, та ні, мені встидно ж біля нього це робити. А же ж, йому кілером треба робити. Оце голову отак відкручувати.
<laughs> Та ні.
<laughs> Ну, тоді вже почав 40 років тому.
Це коли? В 40? 40 років тому?
Так.
Це було 34 було тобі?
Це тоді почалося. Оце. Да, десь 33. І відтоді пройшов час. Я дуже файно готував таку традиційну їжу. Первое, второе, третє, все, як завжди. Пирожки, там это, вот это, сметана, бульки, там это, печенье, все це я робив дуже файно.
Так.
Компот. Ну, а потім мені як стрільнуло, Бог мені щось
Компот. <laughs>
Сказав: "Вова, ти щось не те робиш, ти не так живеш, ти так не виживеш". І в мене щось, і свою сім'ю, і дітки мої малі, ми перестали їсти цукор, сіль, м'ясо раз на тиждень, так, тільки бульйонів не, от, там якусь курку потрошки, але дуже багато трави.
І фрукти.
Це укроп, ні, да, укроп, петрушка, там, кріп, це петрушка, там, сельдерей, там багато-багато чого.
Ти казав фрукти.
Оце така таріляка трави, каша запарена. Це основна їжа була. Всі вилікувались. Десь років 5 ми отак жили. Відтоді пішло все інакше. Потім роздільне харчування. Ну, ти там жири, білки, вуглеводи. Це вони не...
Ти почав розділяти?
Да.
Тобто ти зранку їш вуглеводи самі?
Ні, не то.
Чи... А, ти маєш на увазі, ти почав балансувати, щоб в одній страві були білки, жири, вуглеводи.
Да. Те, що сходиться, те, що може одне з одним от там контактувати. Білки і вуглеводи не сходяться.
Чому?
Бо там усередині починається там вони гниття, оце, там вони булькати починають, в общем, розкладатися.
Угу.
Ну, в общем, це на здоров'я.
Ну, я так живу ціле життя. Але ну, я дійшов до такого висновку, я теж колись там по-різному, я різне пробував, і я зрозумів, що організм адаптовується до того, що ти йому даш. І колись, наприклад, я їв лише там рис, курка, так, і олія. Овочі також. Якщо б я з'їв фрукт разом з цим, мене би болів живіт. А зараз я можу поїсти, наприклад, там той самий рис з куркою чи там з чим-небудь, овочі із цукерком, або з яблуком, або з бананом, і мене живіт не буде боліти. Тобто живіт...
Слухайте, мій юний друже, вибачте, будь ласка, що перебиваю, але це тема, вона дуже велика. Вона от за два слова її не скажеш. От, це треба окремо про це розмовляти. От, так це нічого не скажеш от, на два слова. От. Це ну, ліпше її оце залишити поки, от, цю тему. От. Я просто ще раз говорю, я поміняв зараз, як я живу, оце на день. Ну, у мене давно-давно вже таке, що людина в моєму віці має втричі менше їсти, аніж в 20 років, і втричі більше рухатись, аби вижити.
І що я, ну, як ми страва, звичайно, там вранці кави попив, там подвійний еспресо з горіхом. А десь, а другий от, перекус, от, це там, чи там салат якийсь, там, чи каша запарена. От, бо як варити кашу, знаєте, теж то нема жодного там. Ну і 100 грамів білка. Білка там це риба, варене м'ясо, от, там, яйця, там, сир з овочами, от, без білків, без вуглеводів. От, і ввечері нам фрукти якісь. Оце така їжа. От у мене можна ще й більше їсти, але в мене від стакана води в мене пузо росте, в мене то щось страшне. <laughs> Тому мені треба їсти дуже мало. Я постійно дуже хочу їсти, в мене нудить там, кишки в мене отак от. От, але голова болить, крутиться, але я змушений терпіти, бо інакше мене попре, і я не виживу буду.
А пробував просто додати чуть-чуть білків.
Мужик, що я тільки не пробував? Я все вже перепробував за своє життя.
Так? А овочі? Що, від овочів живіт не виросте?
Все перепробував, нічого
Що, від овочів живіт росте?
не, ні, мені треба їсти, оце тільки норма моя. Більше нельзя. Оце доводиться терпіти. Ну, мене, як кажуть, сила волі. Нема в мене ніякої сили волі, в мене є мотивація. Я хочу жити, бути активним, хочу, щоб виглядати нормально, хочу не лежати оце паралізованим там, чи ліки, ото, это, там уколи, ліки, там лікарі, процедури, бігати оце постійно. От. Це треба заробляти. Оце дива бувають. Я сам їх робив і собі, і багатьом моїм знайомим. Да, дійсно бувають дива, але їх треба заробляти. Їх не можна купити.
Я розумію.
Їх треба важко, важко заробляти. Що він тобі розповідає? Ти сам це прекрасно знаєш.
Володь, а що би ти порадив іншим людям? Як почати? От старша людина хоче почати там, після 40, після 50, але не вірить в себе, що можна все-таки почати і щось змінити в своєму житті, покращити своє здоров'я. І думає, що це вже запізно.
Знаєш,
Хоча я вважаю, що ніколи не пізно, правда ж?
мені кажуть, ще мені в коментарях багато пишуть, от оця Амосов, знаєш, хто такий? Микола Амосов. Це український гуру, він кардіохірург.
Ні, я не знаю.
От він багато-багато, це там, ну, всі українці знають його. І він учив, як жити. І у нього система 1000 рухів на день.
І мені пишуть, що він під кінець життя відмовився, розчарувався в своїй системі. Але поки він розчарувався, він в 80 років ще робив багаточасові, багатогодинні операції на серці. Хотів би я так розчаруватися. І помер в 90 років від того, що дуже збільшив собі навантаження з гантелями по 10 кілограм.
А, тобто не 1000 рухів зробив, а 2000 рухів.
З гантелями він там перестарався. От так от. Порад, я не дуже полюбляю давати поради, бо ніхто їх не приймає. Але як ти питаєш, я відповім. Все, людина може все. В будь-якому віці. І починати, коли хочеш, тоді починай. От, це власний вибір кожного. Що ти хочеш робити? Хочеш, хай, мені кажуть, треба чапати як пенсіонеру, то потихоньку чап, чап, там, это, дишать от, свіжим повітрям дихай, ходи.
Скандинавська ходьба, чи як це називається?
Да то вже давно, вже давно я це то пройшов, це мені вже не там, в мене інше все. Але я не буду розповідати, як це, так, просто хочу сказати, що людина в будь-якому віці може починати і робити все. В мене був великий перерив, там рік. Було 6 операцій, от. А до того я там 100 разів віджимався, от, там, підтягувався там, 50 разів. От, і зараз починаю відновлюватися, але там рекорди то не задля рекордів. Але я починав, от спинка скамейки, от, і я так, оце ручки трусилися, от, ледве-ледве один раз.
Чуть-чуть.
От, от. Ну, а потім, ну, там,
А більшість людей, які приходять вперше, попробують і такі, ні, мені не виходить, це не моє.
це в тебе, понимаєш, змусити нікого нічому не можна. Це людина повинна сама прийти. У мене багато людей, я, понимаєш, я людей лікував від алкоголю, від наркотиків. В мене одна сім'я в мене народила в 45 років, у них 20 років не було дітей, їм сказали, все, ти матка закрилася. От вони народили доньку в 45 років, їй було 45, йому вже 52 роки, вони працювали, важко працювали, от, але народили самі. Але ще раз кажу, не можна нікого ні до чого змусити. Якщо в тебе не виникне потреби самому це робити, самому жити отак, нічого ніколи не буде.
Угу.
Так от, я лікував цих людей, проходить такий якийсь час, вони починали палити знову, пити знову. От, і
Я розумію.
Тому що як нема в тебе, от, як то кажуть, стержня,
Стержень, я якраз теж хотів сказати, стержень повинен бути.
стрижень, от як в тебе нема у самого такого бажання, що от я тільки ще лягаю спати, я вже думаю про те, що коли я вже піднімусь і почну це робити.
Насправді, десь я дійшов до цього, що це якийсь дух самурая має бути внутрішній. Щоденна робота над собою. Ти маєш горіти тим бажанням, щоб стати сильнішим і кращою версією себе. Народ, я думаю, не то, що думаю, я більш ніж впевнений, що наша розмова сьогодні була дуже корисною для вас, і ви візьмете багато що для себе. Дякую вам за те, що додивилися це відео до кінця. І всім спорту, приєднуйтесь.
Всім велика подяка, слава Україні!
Героям слава! Володь, я багато що виріжу. Навіть